Доброго дня, мої дорогі, мої любі. Сьогодні ще хочу вам показати одну клумбочку, яка мені дуже сподобалась в торговому центрі. Її зробили, ну, це вже готується до святкування китайського Нового року. І завжди міняють тут експозиції. Тут була просто клумбочка, вона з гусманії зроблена. Але, ну, не знаю, чогось вона мені така здалася яскрава, я йшла на неї, кинула око, і мені захотілося з вами поділитися. І дивіться, дуже все просто, дівчатка і хлопці. Тобто гусманія, це з родини бромелієвих, тобто вона родичка ананасу. Бачите, якби вона завжди яскрава, вона красива рослина, але от вони її просто якимось блискучими кульками, монетками прикрасили, і вийшло дуже добре. Єдине, що мені не подобається, що трошки ці монетки, вони якби всередини листя трошки у гусманії притиснули. Ну, вона наче себе нічого відчуває. Може, з цими монетками я б так і не робила, але, в принципі, ну, вийшла дуже яскрава. Сподіваюсь, вам я цим настрій підняла. Бачите, як можна з простого зробити дуже яскраве, дуже радісне. І зараз ще трошки познімаємо, як вони тут поприкрашали. У них тут ще великі дерева ростуть, і вони прикрасили їх теж всякими фонариками, і дуже, дуже класно. Ну, от трошки вам подарувала такої яскравої краси. Все, я вас люблю, цілую. До нових зустрічей. Пока-пока.